Далі покажи.
Тут автобуси. Тут Це 194, він їде до немодниці Печини.
Трамваї. Ага.
Це лікарня під Печини.
Ага. А там Карлов мост.
О, трамвай, трамвай. 22-й. Їде на набережну Гостіварш. І він їде ще на Біла Гора. А там є, а на Біла Гори, ну, на маршруті є Пражський град.
Молодець, молодець. Все, чао.
122-й, набережна Гостіварш.
Сонечко маленьке.
Гостіварш. Біла Гора буде Біла Гора.
Це надовго. Все, цьом.
Чекай, чекай, хай їде.
Все, па-па.
Папа, хай їде ще трамвайчик.
12-й.
Ще один.
Ой. Ну все,
Я студентом не буду, чесно.
Будеш. Все, наш, напевно.